Вітаю, шановні колеги, звати мене Олексій, це означає, що ви на каналі Puhach Fishing Team. І знаходимось ми сьогодні на риболовлі. Вже підходить до закінчення перша доба. Звісно ж, я не міг вам не показати, що відбувалось цю добу. Ми це все прекрасно знімали і вам зараз протягом наступних хвилинок 5-10 це покажемо. Ми знаходимося на озері Трофейному, це в нас третій сектор, відкриття фактично такого любительського сезону. До цього в нас вже там було декілька риболовель, але вони так були більш тестові. Було вже одне змагання, як ви бачили в Тіктокі. До речі, хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь. Ось, ну і що? Погнали? Всі суетяться, коротше, бігають. А ви забули, якого хуя ви сюди приїхали, б***ь?
Понял.
Друзі, у нас сьогодні експериментальна рибалка. Ми в одну точку насипемо Ready Spot Mix Amino. Тут в нас є дрібніше. І уїхало отак от. Ви бачите, в одну точку насипемо Ready Spot Mix Amino. У нас тут є крупніше, вірніше, крупніше і дрібніше корм. А в другу точку зараз покажу. О, видно Максима школа. Да, Макс? Слухай, це не тузик, це нормальна риба. Да. Подніми редпод. Отак хай стоїть нормально. Вітра немає. Братуха, ладно, я тобі потім розкажу. Бачите, тут достатньо такий дрібненький мікс пельців. Вони повністю вже зволожені. Дивіться, от я взяв руку, дивіться, яка жирна рука. І відерце ми так його сюди організуємо. Оп, хорошо. І зразу сюди. Я в цілому планував трошечки інакше, але ми зараз сюди насипемо трошечки ще крупного пельчика, щоб у нас на точці, щоб в ніч осталось лежать. Багато не будемо. Оцей крупний пелець я планував сипати вже активно завтра. Ми отак от, небагато. Це все діло перемішаємо і все, і з помп. І кормимо. Все дуже просто, нічого видумувати не треба. Взяли і кидаєте. Докладаю обстановку з першої години ловлі на озері Трофейному. Короче, получилась следующая история. Поставили ми, значить, попапи на восьмий гачок.
Не багато, не мало, але приблизно за 30 хвилин ми отримали 5 клювань. Значить, що ми робимо? Бабам. А теперка сюди. Сама правильна стратегія ловлі великої кількості риби круглий рік. Спочатку проїжджаєте, ставите попапи. Якщо активно клює хорошо, але розмір вас не дуже влаштовує, переходите на крупнішу насадку комбо. Наприклад, попапи 8, комбо 12. Якщо також все добре, і тут, до речі, стік використовуєте, тут вже можна без стіка, але ще по ситуації теж можна зі стіком. От. І якщо продовжує активно клювати, але вам хочеться крупніше рибу, тому що все-таки задрочує дрібна, переходите вже на бойли. В мене тут 16-20, загалом можна і на 20, а можна і на 2 24. 20 24 в нас з собою немає, тому ми, якщо що, будемо вішати дві двадцятки. Good morning, guys. О, красиво.
Yes.
Короче, трошки поклювало. Денис, а ну покажи, що там я витащив з води. Плотвичка, да?
Ну да.
Есть?
Баланс.
Балансик, Да?
Комбик, да.
Комбик. А це що за смак був?
Це сквіт. Squid Pineapple.
Угу. О, кстати, новиночка.
17 500.
17 500 вместе з мішочком.
Да, сейчас с мешочком.
Отак, друзі, з такою рибкою треба було почати, мабуть, наше сьогоднішнє відео. Але нічого страшного, що буде. І так, з переляку фоткались 5 минут з нею. А там була 16 плюс. Пацани вже почали використовувати кораблики з цими моторами, як истребители. Я, друзі, вчора розповідав, що ми одну точку годуємо амінкою. Це Ready Spot Mix, готові відра. І не розповів вам про другу точку. Значить, що ми робимо в другу точку? Ми беремо гранулу, це варена гранула Squid Cranberry 12 діаметру. Ми взяли її Покрошили якусь частину, якусь частину залишили цілою, половили на неї. Фактично на неї клює все чудово. Вона зараз використовується в нас в ближній точці, але поки що риби небагато і вона не крупна. Тому ми міняємо стратегію, докрошили, тому що тоді було не крошене, ми докрошили і зараз ще зальємо сюди новиночку. Це, боже, забув, Spot Liquid, Squid. Секрети не будемо розкривати, що всередині, але давайте я вам покажу, як це діло виглядає. Дуже багато наливати не буду, мені не треба, щоб це був прям суп. Я хочу просто і так високій ароматиці ще додати ароматиці. І зараз покажу, до якого стану я хочу все це вивести. Можливо, ще трошечки долью. Зараз. Дивіться, друзі, я його просто зволожив, щоб він змінив колір. Тоді він був такий злегка вологий, а зараз він достатньо класно вологий. І це зараз полетить все в воду. Ну що, шановні колеги, що відбувається на даний момент? У нас закінчується перша доба. Ми зараз підключаємо ще третю точечку по причині того, що знаємо, що тут є точечка 30 метрів. Вона знаходиться у нас по праву руку. І так як у нас не дуже добре клювало 50 метрів, то якраз 30 може її цей. Плюс у нас добу дув вітер в обличчя, теоретично риба може бути зблизька. Ось. І декілька годинку, півтори тому ми додали стратегію наступну. Ми оцих 50 метрів, які ніхіра толком не клюють, почали годувати кожних 15 хвилин по 2 спомби, 2-3 спомби. Ось, і вона почала трошечки активізуватись. Ну, як ви пам'ятаєте, те, що я вже казав, 80 метрів, воно як клювало добре, так і клює добре. А ми продовжуємо. Не забувайте, друзі, ставити лайк, підписуватись на цей канал. Обов'язково пишіть свої враження, питання, коментарі в коментарях. Нам приємно, вам корисно. Дякую. Це мій пшеничний лате, правильно? Сервіс, та ти що?
Друзі, про корм ви вже знаєте. Варто розповісти про іншу сторону корму, це про наші стік-мікси, насадки і всяке таке. В цілому основних робочих в мене, як завжди, три. В даному випадку ми взяли сквіт сливу. Зазвичай це буває сквіт, але з різними смаками. Може бути сквіт там журавлина або ще щось, але щось точно сквідове. Обов'язково присутній в нас тайгернат або кукурузка, зазвичай на будь-якій флетовій і короповій рибалці. І те, що лідер всіх хіт-парадів, це Robin Red. Це те, що три самих стандартних, самих от постійних, те, що ми використовуємо. Додатково на цю рибалку нами ще було взято пельчик сквіт. Він дрібний, це ми брали чисто під стік, я вам покажу, тому що є ще такий крильовий. Його ідея в тому, що він фактично такий же самий, як і корм, яким ми годувались, але дрібніше в нього фракція. Ось, щоб він лежав прямо біля нашої насадки. А, і ще забув сказати, ще в нас був такий стік. Бум-бум-бум-бум-бум. Називається він, це також новинка цього року, називається він мікс трьох пельців. Гарно в цілому працює, дуже гарно пахне. І перейдемо до насадок. Звісно ж, будь-яка рибалка починається з попапів. Як я вам завжди кажу, що основних я беру і орієнтуюсь більше не на ароматику, не на смак, а на колір. Найбільше мене цікавить рожевий, помаранчевий і салатовий. В четверту чергу мене ще цікавить фіолетовий. Які це будуть смаки, майже неможливо. І враховуючи розмір наших гачків, це восьмий номер, нас цікавить восьмий номер попапу, восьмий розмір попапу. Ідемо далі. Коли ми розуміємо, що риба вже дуже добре клює, все хорошо, ми навіть трошки відловились і вже не так <clears throat> сильно переживаємо за кожну рибу, ми переходимо на комбіки. Комбіків у нас було в цей раз також досить немало, там близько 5-6 різних позицій. Це все новинки. Тут був у нас Sport RS. В нього прикольний колір, такого раніше ще не було. Він такий є вимитий помаранчевий, дуже вимитий і дуже-дуже-дуже вимитий помаранчевий, ледве-ледве кремовий. Ось, з прикольних смаків нам дуже зайшов, мабуть, самий-самий класний на цій рибалці. Це новинка Squid Pineapple, тобто кальмар ананас. Класно відпрацював. Мабуть, по комбікам на цій рибалці він був найкращий. Потім далі. Звісно ж, ми не могли поїхати на рибалку і не взяти з собою бойли. Бойли насадочні, варені і розчинні. Ну, вони відрізняються, щоб зразу в око вам падало. Біла етикетка — це розчинні, чорна етикетка — це варені. По смакам в цілому в нас також було достатньо немало. Значить, варені. А, я, до речі, перепутав, друзі. Чорна етикетка — це пилячі, біла — це варені. Значить, по вареним у нас було Sport RS, це сквіт з деякими фішечками там, Кремі Crayfish. В нас був Squid Cranberry.
І все. По пилікам в нас був Squid, Creamy Crayfish також, Tiger Nut, до речі, непогано попрацював, і криль. Якось так. На рахунок цього я вже сказав. Також ми трошечки, зовсім чуть-чуть використовували спот ліквід, але CSL ми не використовували, бо зерна у нас не було, а я вважаю, що CSL це більше під зерно. Ми використовували, його тут зараз немає, він там в мене стоїть на вимостці. Ми використовували спот ліквід Squid. Це фактично гідроліз з додаванням великої кількості також сквідової муки. Якось так працювала наша сьогоднішня ця. Два слова скажу вам, гачки ми використовували завжди під будь-яку насадку восьмий Клінга SP від трекера. Поводочний матеріал ви постійно питаєте, я вам ще раз розповім. Це восьмижильний G-Braid 0,20 або 0,22, 0,24, це вже не принципово, не дуже важливо. На шоклідер, на спот ми використовуємо чотирьохжильний 0,29 завжди. Єдине, що тут з кольором трохи дали Джамалу, це використовується на спот, а на <clears throat> робочі палки використовується темно-зелений. В цілому, друзі, не знаю, що вам тут ще розповісти. ПВА сіточки ми використовували 28-й діаметр All Season Carp Pro. За цю рибалку не багато, не мало, але два рукавчика в нас відпрацювало. В цілому риболовлею ми задоволені, але підсумки приведемо в наступному кадрі вже на вимостці. Друзі, по вудлищам. Класично у нас родпод механіка. Сигналізатори це Fox Mini Micron X. По катушкам, палкам у нас тут є два Sportex KS 5. В нас тут є CS1, C1 Alpha є Prologic. По катушкам є Custom Black, Ultegra і Ultegra. На спот ми використовували RAM 7LB і Fox 5LB. Та й все. Якось дуже все просто і елементарно. Друзі, маємо ось таке завершення рибалки. А, ні, стій. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Побачимось скоро на Улянках.